А ну цей, стій, дай прикол покажу. Стій, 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 стій.
Ну ти зараз мене скинеш, ні.
Ні-ні, ні-ні, а ну присядь, присядь.
<laughs> Блядь. Приколіст місний.
Пік — гра, у якій вам із вашими друзями-скелелазами в скрутних ситуаціях приходиться зігрівати губи один одного. Представляю вам третю карту Альпи. А спонсор цього відео — ваші лайки та коментарі, за які я вам дуже сильно вдячний. Приємного перегляду.
Let's go, ми мусимо це витащити. Блять. <laughs> А чого ти придумав маршмеллоу?
Мені треба поїсти, але не їсти маршмеллоу.
Але давайте сійте, сійте. Витягайте бінокль, блять. <laughs> Треба подивитися.
Ого.
Здорово.
Грійтеся тілами.
О, в натурі, коли ми троє тут такого. <laughs> Нам треба подивитися, <laughs> де йти. Богданчик!
Я вже кандибар далеко.
Золотенький, давай чимчикуй.
Ого, я золотенький.
Давайте глянем. Чесно, виглядає ніби наліво.
Тимуре, а ти мій біжутерієвий.
О, ніжно, ніжно. Дякую. Тільки не втрачайте один одного. Про Ярика.
Постараємось.
Де той Ярик уже постійно окремо бігає?
Бляха. Холодненько.
От соло геймер.
А чо холодно?
О, реально.
Не поняв?
А що, працює одна кнопка захисту?
<laughs> Не поняв. А чо?
Що вона себе робить?
<laughs> А чо?
Що вона себе робить?
<laughs> Я не можу.
Що я роблю, блядь?
А ну дай попробую, дай попробую. Присядь, присядь. А ну. Є?
Да-да-да-да-да.
<laughs>
Ужас, ужас, господи.
Я охуєю, чесно. Чекайте, треба хоча б одну мандариночку.
Треба, треба. І не одну.
На мене місця нема, місця нема. <laughs> У мене ще цей. У мене ще літаючий диск є.
Це важливо для тебе.
Але бінго-бонго проїбали. Ярік!
Ти такий місцевий кіт, мабуть.
Ходи! Сундучок, сундучки, сундучки. Три сундучка, три сундучка. Зараз лутаємося знатно. На кушай, Богданчик, на кушай. Шоколадку кушай!
Що котиться? Що котиться? Що ти викинув?
То ні, ні, та блять, то хуйня, то антидот. Кушай, кушай шоколадку, шоколадку кушай.
Що ж ти викинув взагалі?
Так, ще один енергетик. Маєш цей? Маєш якийсь. Хоча я викину те. Холодненько, холодненько, Богданчик, Богданчик, ходи грітися, блядь. Богданчик, треба твоє тіло, мені треба погрітися.
Дивіться, дивіться.
Що, що?
О.
О, що то таке?
Щось таке цікаве.
Фігурка скаута. А тебе є слот? О, во ще у нас один скаут, блядь. <laughs>
Це можна, я думаю, воскресити когось.
Холодно.
Ходи сюди, ходи до нас, куди ти?
Тут холодно у нас.
Давай.
Та нормально, ми гріємося.
У мене є грілочка, давай.
А мені не треба. Я гріюся об тіло.
У мене фонарь є, ясно? Я фонарем грію.
А ліхтарик я так і досі не поняв, що робить.
Він гріє, він мене гріє.
<laughs>
Мене фонарик грів, мене фонарик грів.
Він гріє, а може він нас всіх разом гріє?
Да, по-любому.
Екран діда якогось.
Все нормально. О, ну-ну-ну-ну.
Грійтеся.
Йдіть грітися.
Ходи сюди, Богданчик, Богданчик.
О, добре.
А то лампа гріє?
Та.
Да, я навіть не грію, я навіть, типа, навіть не б'є біля неї, но б'є і зразу гріє.
А я казав! Я казав!
А стоп, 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 стоп.
Да, давай йди.
Де ми, з якої сторони ми? Ми з правої сторони. Це, напевно, погано. Ми мали йти з лівої, здається.
Налізем, нема часу.
Ви як хочете, я пішов наліво. Богданчик, ходи зі мною, я тебе не кину. Легенько, легенько, спускайся.
Да, не вір йому.
Ех, втопився. Хоч не знаю.
Ловіть мене.
Не вір йому, він тебе кине в першу чергу.
Ні-ні, Богданчика я ніколи не кину.
Перша, коли він кине, це тебе.
<laughs>
Не знаю, ви всі кидали, бо один йде соло-геймер, другий там просто якийсь кітман. У нього замовлення на всіх нас.
А я що?
Одна тільки Аліна мовчки ходить і там помагає трохи.
Дивіться, що він зробив зі мною. Бачили? Дивіться.
<laughs>
Я мовчки ходжу і вмираю.
Він мене пхнув, тільки що на рівному місці.
О, там хтось лежить.
Я нічого ти не робив.
Я впав через тебе.
Ні.
Нам сюди.
Так.
Відійду.
Нам сюди.
Ой, трошки холодно.
Сейчас включу, сейчас включу.
Йоп, твою мать, як мене відморожує.
Я сюди.
Іди сюди.
Не помагай, не помагай, не помагай.
<laughs>
Не помагай.
Боже, тут треба багато людей. Чуєш? Богданчика десь.
Може. Походу замерз.
Богданчик! За дуб. <laughs> А во лежить.
Зада. Треба.
Чи стоїть? А він задумався.
Він що з ним?
А що в нього?
У нього шок.
В нього повипадали ці мандаринки. Богданчик.
Чекай, я його відігрів зараз.
Він просто задубів, замерз.
Богданчик.
Богдан!
Бери йому яблуко з кормом. Що йому вистачає?
Та він прикалується, він не хоче просто грати.
<laughs> Ходи, Богдан.
<laughs>
Я бачу. Чекайте, я сундука заберу собі, я не можу тут грати.
Він робить вигляд, що його тут нема. <laughs> Довіряю тобі своє життя.
<laughs> А чо не з Яріком?
<laughs> Ну, попередній досвід показав.
<laughs> Ярік! Ти де? Іди сюди, напевно.
Ой.
Ми теж тут.
А чо Богдан стоїть?
Живем, живем.
Де Бегден?
Бегден, ти чо стоїш?
Подзвони до нього.
Я в нього мандарину вкрав.
<laughs> Холодно, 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 холодно. А чо коли двоє не гріє?
Не знаю.
Чи гріє, але по чуть-чуть.
Знаю, має бути.
Господи.
<laughs> То випадково.
Я біж випадково.
Я не знаю, куди, нас кинули.
Куда вас кинули? Ходіть.
Помниш, я казав, що він... Я тобі казав, що він тебе кине перший? О, диви, він тебе зверху десь кричить і сміється, каже, що ти лох.
<laughs> Ходіть, лізьте. Туманчик вже піднімається.
Я перший раз на цій карті фуловий.
<laughs> Є таке.
Якщо мене не збийте. Я нікому не допомагаю, якщо що в цій грі. На мене розчитуйте.
Нам, напевно, сюди, сюди десь. Але зараз може бути холодно.
Ну я біля тебе буду грітися.
Де Богданчик? Далі, далі став.
Тут.
Ти де ходив?
Опа.
Ой, холодно, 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 холодно.
О, бля.
Та чо холодно всюди?
Бегдена тепло.
Давайте грітися, йдіть сюди, сюди, один до одного, один до одного.
Бегдена тепло.
А ну стій, стій, дай прикол покажу.
Бегдена тепло.
Стій, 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 стій.
Ти зараз мене скинеш, ні.
Ні-ні, ні-ні, а ну присядь, присядь.
<laughs> Приколіст местний.
<laughs>
Прикол показав.
Ай-яй-яй.
Пісюном.
Та далі холодно.
Опять!
Та, бля.
Прикол показав! Та злізь, Бегден!
Я зараз тут все, я замерзаю, чекайте.
Та не мерзни, злізь.
Мені погано.
Ходіть сюди, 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 сюди.
Умерла!
Та блін.
Грім її. Тулися, тулися!
Богданчик!
Є, розігріви!
Розігріло, забери, забери, забери цей.
Треба Бегдена, до Бегдена притулитися.
Мене речі покрали.
А там вроді тільки то було, чи ні?
Обікрали мене, поки я...
Та поцілуйте Бегдена хоч трохи.
А де Богдан?
Та бо лежить, замерз, бідний.
А де? А, <laughs> бачу.
Є!
Ти чого мені жопою до рота тулися?
<laughs> Жопа тепла просто.
Не треба так тулитися.
Відігрівайся, відігрівайся, дорогенький. Да, сюди, сюди десь, напевно. Тільки стаміну, стаміну. Тобі холодно? Що тобі є?
Мені нормально.
Богданчик. Богдан!
Все добре у мене. Я!
Щось він не тутой. Не активний сьогодні.
О.
<laughs> Ну бо активний у нас той гунжуй.
Неактивний це був я, коли ти мені фокус показав.
О.
<laughs> Богданчик знає, Аліна нам робила. <laughs>
Такий самий фокус, як ти мені зробив?
Так.
Ой, я цю дорогу знаю.
Неправда.
Було, було, було.
Та там такий фокус дивний якийсь.
Це брехня.
Було, було, було.
Що, кого?
Пам'ятаєш, який нам Аліна фокус показувала?
Провокація.
Прикол?
Опа.
Я не показую.
<laughs>
А.
О, мандарина. Ей!
Да. Так, дивіться, чуєте? Сюди. Богданчик!
Ми тут не виліземо.
Ау, ау.
Вилізем, вилізем, ходи.
От тут може виліземо.
<laughs> Ви куди попадали?
Опа.
Стій, стій, тихо, холодно.
Я лізу, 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 тягніть.
Грійтесь, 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 грійтесь. Не гріється? Бля, назад, назад!
Ні-ні, треба. Ні-ні.
<laughs> Назад! Стрибай, стрибай!
Нормально, нормально. Я перетерплю.
Гріємось тут.
Гріємося, тіло до тіла.
Ніхуя.
<laughs> Отакий фокус, отакий фокус, Богдан, отакий фокус. Подиви, що з цим робить. Каже, я твій фокус покажу, диви, що робить.
Все, я відігрівся так, все нормально. <laughs>
Так на губи замерзли. Я один тут мокрий сижу, як чорт.
Я піздець, я спотів, ну на.
З мене тече просто таке, що.
<laughs> Я не можу, я не годен вже.
Мені здається, наліво треба, ні?
Мені здається, зараз.
Грітися треба, горе,
Стійте, стійте, стійте.
А ні, нормально.
горе, грітися, горе!
Тут, тут, тут. Тут, тут, сюди, сюди.
Горе.
Чи ні?
Грійтеся вашими методами.
А я тут нормально мені.
Все, нормально, нормально.
Зараз.
Давай, як умієш.
Давай.
Ну я хочу подивитися.
<laughs>
Я хочу дивитися через холод. Грію, да.
Гріть.
Грійся, грійся, Богданчик, губи ледь теплі.
Губи треба берегти.
Мужчинчики, давайте лізьте, лізьте, лізьте.
Блядь, замерзнеш.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Блядь,
Сюди, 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 сюди.
Тут тепло?
Тепло.
Я з тобою грітися не буду.
<laughs>
Горе, нагрій мене!
Де ти є?
Ладно, мене не треба, я вижив, а Богдан ні, Богдану треба губи розігріти. У мене взагалі нуль.
Дай, давай, сідай, сідай, розігрію.
Та ні, я нормально, а Бек десь упав мертвий.
В натурі?
Мертвий, замерз і вмер.
Походу здох, але він не з'являється привидом. Богданчик!
Він, походу, лежить.
А де він? Ліз з тобою.
Він казав, що я він каже, я все.
Я можу його відродити. Дивіться.
О, але чекай, ні, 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 стій, не юзай!
Скоро тянувся я вже. Вже я низько був, коротше.
Та він десь тут.
А ви де?
А ти юзанула? О, тепер можна. Ану, ну, ну, ану, ну, ну.
Ні, ні.
Воскресити. О, дивись. Баданчик, здоров.
Добре. А, я! Ого! Що сталося? Це ви як зробили?
А нема відчуття, що треба було цю статую приберегти?
Чудо.
<laughs> Що переберегти?
Цю статую треба було на критичний момент лишити.
А може і так.
Я не поняв,
Треба було попробувати.
До речі, так.
ви що зробили?
Грійся.
Як зробити? Як таке може бути?
Гріємося, гріємося.
<laughs>
Ні, реально, а що ви використали?
<laughs>
Статую Возрождения тут прям переносну.
Ого.
Відігрів Богданчика. Добре йдем, добре йдем, чуєте? Богданчик, живи.
Давай, живу тільки для того, щоб ти зігрівав.
Хоч я тебе фрізбі кину, коли будеш лізти, щоб впав.
<laughs> Дай мені фрізбі.
Так чисто використав Возрождення.
<laughs> Ні.
О, ви, до речі, вилізли.
Давай, Богданчик. А в тебе full HP і цей, і все?
Гріться, гріться, гріться.
Тільки від смерті трошки маленький там.
А. А тут стій, та
Тут нельзя, де? Тут нема де!
Ну, вас на.
Відігрійте мене, відігрійте! У мене грілка є!
Ярик, відігрівай. Ярик, ти відігрівай.
Я грілку заюзав.
Відігрівай, Ярик, давай.
Я грію. Чо ти впав?
Гріємося, гріємося, чотирьох.
Лізем, лізем, то тут уже все кінець.
Ну як сказати?
А тут нема куди.
Ого.
Дивіться.
Стій! Стій! Що тобі треба?
Ой, їй геть погано стало. Зараз її холод пройде.
Заберіть її.
Я просто впав.
<laughs> Що ти здох?
Ти встиг.
Я просто поскользнувся отут. Отут як Богдан не падає, я так само впав.
Богдан.
Лізьте вдвох, все, ГГ. Та ви вже зверху.
Чекай.
Ви вже зверху майже.
Богдане, Богдане. Я її заберу. Богдане, візьми цей.
Давай.
Візьми рюкзачок.
Рюкзак. Бери. Вона може ще встане, може.
А ну глянь, там, стій, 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 іди сюди, іди сюди.
Там не можна.
Енергетики.
Холодно.
Холодно, злізь, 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 злізь. Йоп твою мать. Як хуй, Богдане на.
Та, стій, стій, стій тут, Богдан.
Ні, ти головне замерзай так, щоб якщо падать, то на рівне місце.
Я тут, я зараз впаду з нею, але вона. Підніми її зразу, підніми її зразу.
Все, сиди, сиди. Nice, грій їх.
<laughs>
Грію.
Грій їх, Богдан!
Грію, грію.
Грій їх! Горе все, горе вже вроді ожив.
Грію, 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 грію.
Це лишіть її, вона ж і так вмерла, на що ви її несете?
Візьми енергетик з сумки, стій, на, ти зараз вилізеш зі мною. Стій, я тобі. Візьми, візьми, візьми.
Горе.
А де мій енергетик? О, є.
Горе, на ж ти її несеш, вона ж не доживе.
Це буде добре. Ходи, ходи зараз енергетик.
А, кинув її, правильно.
Блять, не взяв її.
Так ти її не туди.
Все буде добре. Все буде добре.
<laughs>
Замерзай, ви там не вилізете, не вилізете, не лізьте, я так і впав.
Енергетик ти юзанув? А ти чого енергетик не юзанув? Чоловіче?
Не юзну, юзаю зараз, поки я спробую, може не можна.
Ага. Ні, без нього не можна. Лізь геть доверху, Бегден. Не зупини. Бегден не вилізе, горе, дай йому руку.
Давай, Бегден, давай, Бегден.
Є.
О, а ти не впав?
Є, все, добре, добре, добре.
Все, лізьте. Воно вогонь, я бачу вогонь уже.
<laughs> Ой, він далеко. <laughs>
Та ні, це фігня. Через право обходьте, через право.
Кай, дай мандаринку скушаю одну і одну візьму.
Капець, що карта така довга?
Там сундук, Бегден, два.
Я як скотина мокрий нахуй. <laughs>
Ну, справа, заходьте справа.
Хілка, хілка, Богданчик.
Бинти, бинтами її, бинтами її, бинтами її.
Натурі, натурі. А ми встигнем?
Рухай.
А скільки в неї хп?
О, а ну,
А як дізнатись?
Давай, скинь її, скинь її,
давай, давай, давай. Та скидай, її скидай.
Ну давай.
І лічи її, Богдан.
Хиляй зразу.
Вставай!
Є!
О!
Там буквально трішки лишалось.
Ще один сундук тут.
На, кушай, кушай, кушай.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Потеряй її.
Я щось йшла, а потім різко здохла.
Та, я бачу, я бачу.
О, вода, вода тут додаткова.
Коротше, так.
А то може від
Бери
Якось так
холоду.
Богдан, енергетик,
все в руки, бери.
озирнулась сильно.
беріть.
Що там?
Беріть і грійтеся.
Бери собі все в руки.
У мене прям здоров'я не.
Бери, бери воду, бери воду. Блять, енергетик, енергетик!
Вона зараз впаде.
Блять!
Ні!
<laughs>
Та лишіть!
Ну що? Як ти це зробив?
Там імба! Там є імба, я за це знаю.
Верніться через право, вийдіть і все, ви вилізете наверх. Куди ви пішли? Алло. Що ви робите? Що ви робите?
Зараз та імба нас всіх похоронить.
Лишіться!
Лізьте, лізьте без мене, щас прийду, я вас дожену, я вас дожену, я вас дожену, я вас дожену.
Богдан, Богдан, лізь, лізь. Давай, лізь, я тебе проведу. Давай, ти вилізеш, всіх воскресиш.
Давай.
Є бинт ще один?
Все нормально.
Що це ти таке взяв?
Ще нічого не взяв.
А що це таке?
Там є щось цікаве.
Є. <laughs> Дещо є. У мене є імба, мужчини.
О, ще один сундук, ще один сундук.
Дивіться, що маю. Диви, що маю, диви, що маю.
Що це таке?
А що це робить?
А це сонниця, я її здав, коли соло грав, коротше, вона кидає в сон, прям повністю, що ти засинаєш, але вона тобі все знімає, все. Все знімає.
То лиши її, лиши.
Це мені треба.
Дати вже?
Гарно.
Може, там ще один сундук ззаді, почекай.
Не знаю, ну в мене 70% десь.
Нема?
Але почекай, почекай, хай Богдан сундук
Да, здоров'я.
А ну зараз подивимося ще, та, ще давай подивимося.
відкриє ще один.
Бо це імба, це, звісно, імба.
Не спішіть. Вот, є лідінець.
Льодяник і батончик.
О.
Льодяник теж заюзайте той. Оце дай їй льодяника, вона вилізе за допомогою льодяника.
А куди?
Любо куди.
Сюди?
Але не спіши. Та будь-куди, да, отак ідіть. Наверх треба сюди. Давай, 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 давай.
Раз, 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 раз.
А Богданчик, блядь.
Грійтеся.
Богданчик.
А Богданчик тут, аби не позамерзати зразу.
Йоп твою мать. Що ся робить?
Тримайте її, тримайте її, вона замерзає.
Угол. Давай.
Енергетик! Все. Все, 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 горе, все.
Я засинаю теж. Чекай, скину її.
Давай, до мене тулися, до мене тулися.
Ми зараз її від цей. Ми зараз її відгріємо.
Не треба, не треба, не треба, не треба.
Зараз, зараз, стій, стій, тако, о, все, є.
Чекай, вона ще заснула трошки.
Не знущайтесь наді мною, благаю.
<laughs> Та все нормально, все нормально, все нормально.
Рятуйте.
Лізьте хтось один, якщо хтось не зможе вилізти, то ліпше її возродити там, ніж потратити цю штучку.
Да, правда.
Цю штуку лишайте на крайняк.
Стій, не, стій, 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 стій.
О!
Дасте їй руку зараз.
Я можу ще мотузку дати, мотузку можу дати.
Дайте їй руку, дайте їй руку.
Угу.
Ні, то треба мотузку.
А, давай мотузку, давай мотузку. Чуть-чуть.
Так, залазь.
Отак, отак, так.
О, чекай. Та Баданчик, що ти мене, блядь, там... <laughs> Ну тут, здається, можна, ні? Так виглядає.
Да, отак.
Мабуть.
Отак і да, так і треба.
Але давайте хтось один. <laughs> Бадан лізь.
У мене десь 70% у вас.
У мене десь 75.
Блін, так вас однаково майже, Богдан чуть-чуть менше.
У мене десь 25.
На, тримай на всякий випадок, на, тримай, на, тримай, на всякий випадок.
Зараз я тоді поїм.
Та може не треба, я краще помру.
Не-не-не-не-не, візьми, вона помре ліпше і ви
<laughs> Я краще помру. <laughs>
<laughs>
є.
Є?
Да ладно, да ладно, да
Зараз.
Вже немає якогось.
ладно. Голова.
Я лізу, Богданчик. Ти би чуть-чуть нижче спустився, дав би руку.
Я пробую, пробую.
Є.
Вона не. Все, вона не вилізе, вже не вилізе.
Шнурочок.
Мотузку мені дать, що.
О, да, все, хватає.
Щас.
Та то вже майже full, я вже full тоді кидаю.
Все.
Чекай, не можу вчепити.
Ого, тут карта не пускає, ми на краю карти, воно далі не пускає.
Наліво, наліво треба, наліво, наліво, наліво йди.
Да.
До ялинки, до ялинки.
Да, сюди десь якось. А вже мотузки нема.
Ой, а...
Короче, на юзай!
До ялинки треба.
На юзай чи що?
Не, та не треба, горе, ми її воскресим.
Але як ми ви.
Ми її воскресим на кінці карти. Нащо ж ми вже дійшли, а і за цю штуку не потрібно.
Чуєш? Ми своїх не кидаємо. <laughs>
Я бачу.
Ти сам здох.
Подивись на мене.
<laughs> Ти сам здох.
Подивись на мене, подивись мені в очі. Окей.
Я, здається, заліз, я зараз вас воскрешу.
Та чекай, ще ні, ще не юзай нічого. Ні.
Да-да.
Стрибай. В тебе є щось, якісь предмети?
Нічого не юзай.
<laughs> Прощавай.
Попробуй, може, обійти десь якоюсь іншою стороною.
Може, їсти щось даш мені?
Та
Через ялинку, на ялинку вилізь.
Мандарину.
На ялинку вилізь, на сніг.
я от думаю, чи є сенс нам, типу, теж, так як Ярик каже, чи є сенс, типу, щоб цей, щоб дійти.
А на ялинку, думаю, я буду.
Що за прикол?
Що таке?
Там ялинка прозора, вона просто стрибнула.
<laughs>
Розбивайся. Розбивайся. Все, піднімайся, піднімайся.
Піднімаюсь.
Давай, бо зараз тут.
<laughs> Текстурку не прописали чуть-чуть.
Оре, вона замерзла, йди поможи.
Та де буду допомагати? Скажи, хай вмирає, скажи, хай вмирає.
Ми своїх кидаємо.
Все, мерла, мерла.
<laughs> Ну тягнули як могли, як могли.
Ми своїх кидаємо.
Так, ну добре, що ми третю карту пройшли. Це вже успіх. Ми ще так не проходили.
З мене стікає на.
Ну, якщо за від крісла відсоединюся, назад не прилипну до нього.
<laughs> Все, вже дійшли, дійшли, рісаємо вас.
Все, ця штука буде на крайній випадок. Це зараз карта, оця вроді зараз легенька буде.
Сюди, сюди.
Ти хочеш мене зігріти? Да. Ні, стой.
<laughs>
А що?
А де маршмеллоу всі?
А отак от. Догралися?
<laughs> Дай, стіна.
Допі***лись? Нема, у мене одне.
У мене теж одне.
Я ні одного не брав.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурню.
У мене одне, мене більш нема. О, не роби цієї херні!
<laughs>
Не роби, та це взагалі крінж.
Що буде?
Не роби, не роби!
Ну. Хтось з вас помре на цій карті, я отвечаю.
Давай на мені.
Ні, коли буде хтось лізти, давайте так.
Та не треба, то все.
А що робиться з цим? А що це робить?
То смерть.
Це, типу, заставляє заснути.
Моментальна смерть.
Але воно дуже цільне. Ну, і дивлячись, де ти будеш лізти, так що можна, може і не завжди.
Добре, а воно щось допомагає потім чи ні? Чи я ще отраву не кину?
Думаю, що ні. Що робиться? <laughs> Він в мене вкліщився якось.
Ну погнали.
Дайте, блядь, ж маршмеллоу на.
Нема, їх два було. У мене одне тільки, мене більш немає.
То піздець.
Я ж і голодний то всього.
Кинь скріншот, скріншот. Кожен скріншот в Steam.
Давай, фоткай.
Скріншот в Steam. Десь стань сюди коло нього.
Фоткав вже.
<laughs> Щоб я двох бачив.
Я вже сфоткав.
В Steam кидай.
Я кинув ТГ.
Та блядь, ТГ не відкритий.
Який стім?
<laughs> Та Steam кинь!
Жорстке.
Ти в Steam ніколи не кидав?
Тім каже.
Ні, в мене одна, бачите?
Ти дивись, ну в неї один. А ну-ка, ну-ка.
У мене де один, у мене жодного.
І теж один. Богданчик нахуй. <laughs>
Ну, так, я показую.
Ва!
Щось у нас тут імпостер завівся, блядь.
От. А в нього в рюкзаку три, диви, три в рюкзаку. Є! В рюкзаку лежить.
Побігли, Богданчик.
Шо ви, як вам відео? Напишіть у коментарях, чи варто працювати над наступною картою. Також, якщо бажаєте підтримати мене фінансово, в описі під відео є банка та Patreon. До наступного відео по Пік. Дякую за перегляд.
Я не можу, мені не хватає сили.
По черзі, по черзі, по черзі. І викидай, викидай. Ти міг викинув. Тихо.
Давай, по черзі, по черзі. Тільки вважай, не копни його випадково. Тобі, а в мене відсотків 3, типа.
Мене може менше.
Ми зараз від голоду як не здохнемо двоє.
А, ну нема тут нічого поїсти, чекай, я впав. Я все.
Чекай.
Шукай, може, когось ти куща якось.